Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про Hyperlane, які дії в цьому проєкті можна виконати, щоб претендувати на винагороду токенів. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Hyperlane – це модульний блокчейн, тобто аналог LayerZero та WormHole. Звісно, що прирівнювати ці два блокчейни до Hyperlane я не буду, але Hyperlane також вартує уваги. У мене самого та з командою не було бажання сюди заганяти аккаунти. Не те, що просто брати та знімати гайд, це все розписувати, шукати шляхи, як це все правильно зробити. Але хто як не я зробить вам детальну інструкцію, детальний гайд, щоб ви від А до Я змогли пройти цей ретродроп та залутати якусь тисячку на каву. Звісно, що після першого перегляду вам може здатися, що цей проект надзвичайно складний і ви його просто берете та скіпаєте, але я вам не рекомендую скіпати після першого перегляду, коли ви будете воркати цей проект, зробите перший аккаунт, вам буде вже максимально легко робити, і ви навіть вже не будете дивитися мій гайд, а будете робити все просто з поста. Переходимо на CryptoRank, бачимо, що проінвестовано було 18,5 мільйона доларів в 2022 році. І якщо їм ще потрібні будуть фінанси, я думаю, що ці хлопці, які сюди проінвестували, це Variant, Circle і Kraken Ventures, ще доінвестують сюди грошенят. Не будемо затягувати цей відеоролик, переходимо до виконання дій, до виконання цього ретродропа. Передивився я безліч відеороликів і скажу зразу, що знайти підходящого відеоролика, щоб не було нічого запутано, щоб все було по факту, я не зміг. Тому я записую цей відеоролик для вас, щоб з легкістю ви змогли пройти цей ретродроп. В цьому відеоролику я поділюся своєю стратегією, як зробити цей ретродроп Hyperlane, щоб не було нічого запутано та було все зрозуміло. На цей ретродроп я виділив всього лише 65 доларів, так як вважаю, що 65 доларів повинно хватати. Якщо у вас немає 65 доларів, то робите тоді з меншим депозитом, але 65 доларів, на мою думку, це ідеальний баланс. Найголовніше, що ми не будемо собі ускладнювати життя. Тобто ми зараз всі активи, які нам потрібно, купимо, яких немає, ми вже свапнемо. Але ми не будемо свапати ті активи, які є на біржах, і ми можемо вивести. Тим самим ми вже будемо робити легше, і ми, можна так сказати, вже спрощуємо цей ретродроп. Моя пропорція ефіру ось така. На 59 доларів я спочатку купляю ефір, далі Я виводжу 5 доларів ефір в мережі Optimism. Решту 53 долара я виводжу в ефірі, але в мережі іменно Arbitrum. Я думаю, що показувати, як виводити кошти в мережі Arbitrum та Optimism не потрібно, я лише буду затягувати відеоролик. Далі на 7 доларів я переходжу на біржу BYBIT, купляю монету Injective, і цю монету Injective я буду виводити на свій гаманець Keplr. Для людей, які не знають, як виглядає монета Injective, я показую. І відповідно, що, можливо, ви не будете знати, який гаманець іменно брати, яку адресу та на яку адресу виводити гроші, зразу пояснюю. Тут є пошук, пишемо Inj. Далі тут є монета Injective, ми тут беремо і копіюємо свою адресу. Якщо робити через телефон, неважливо, вона також тут появиться. Якщо ні, набираємо тут, де є депозит, і тут пишемо монета Inj. Тут вона також буде, і копіюємо цю адресу. На цю адресу ми виводимо монети в еквіваленті 5-7 доларів. Після того переходимо до наступних дій. Далі переходимо на Olto, на цей міст. З самого початку я рекомендую робити так само ж. Ми зразу розкидуємо всю комісію по всіх мережах, щоб пізніше, коли ми робили якийсь свап, і нам показує, що не вистачає тої або іншої монети на сплату газу. Тобто зараз ми закидуємо всю комісію у всіх мережах і пізніше ми просто будемо воркати цей ретродроп. Підключаємо спочатку гаманець, зразу звертаємо увагу, щоб ми були іменно в мережі Arbitrum. Зверху ставимо ефір, Arbitrum і тут ставимо Manta. Далі вписуємо суму в еквіваленті, щоб це було до 5 доларів. Далі нажимаємо Send і нажимаємо Confirm and Send. І в MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Тут, можливо, комісія буде більше, ніж 1 долар, але я буду свапати, якщо ви знайдете інший міст, де він дешевший, чи через Orbiter, чи будь-який інший міст, тоді перекидайте Arbitrum в Manta через будь-який інший міст. Я буду переводити через Olto, тим самим ми ще фармимо поінти, і від цього моста також буде airdrop. Все, як ми можемо замітити, моя транзакція успішно пройшла. Переходимо до наступних дій, а саме переходимо на Camelot, де будемо купляти монету TIA-N. Підключаємо спочатку наш гаманець MetaMask, нажимаємо далі, нажимаємо під'єднати. Далі звертаємо увагу, що ми були іменно в мережі Arbitrum, тут ми залишаємо ефір, тут ми вписуємо монету TIA. Далі вибираємо TIA.N. Якщо у вас пропорція була та ж сама, що й у мене, 65 доларів на один аккаунт, тоді ми переводимо в Celestia іменно 20 доларів. Вписуємо суму, бачимо, що в еквіваленті це буде 20 доларів, я получаю 1,7 монет, нажимаю Swap, нажимаю Swap і в MetaMask підтверджую свою транзакцію. Бачимо, комісія на цьому Camelot взагалі пустота, нажимаємо підтвердити та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Після того, як наша транзакція успішно пройшла, ми отримали свої монети, переходимо назад і третій пункт, переходимо на Hyperlane, де будемо свапати Таю в Neutron. З самого початку підключаємо наші гаманці Ethereum та Cosmos. Нажимаємо спочатку на MetaMask, нажимаємо далі, нажимаємо під'єднатися. Все, наш гаманець MetaMask під'єднався, нажимаємо ще раз сюди. І тут є ще раз Connect Wallet. Нажимаємо сюди та нажимаємо Cosmos. І підключаємо наш гаманець Keplr. Чому? Щоб кожного разу не вводити сюди свої гаманці. Я передивився багато гайдів, та більшість блогерів говорять, якщо у вас гаманець не підтягується, заходимо в MetaMask або в Keplr та копіюємо адресу та вставляємо. Нічого вам не потрібно нікуди заходити і не потрібно нічого вставляти. Просто тут вам потрібно буде підконектити гаманець MetaMask та Keplr. Після того просто нажимати завжди Sell і завжди ваш гаманець буде підтягуватися. Далі ми нажимаємо на Celestia, вибираємо мережу Arbitrum, тут є Select Token, нажимаємо сюди і вибираємо TIA.n. Нажимаємо, бачимо, що мій баланс підтягується, нажимаємо максимум. Далі ми просто нажимаємо Self і нажимаємо Continue. Далі ми нажимаємо Send to Neutron і в нашому гаманці MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію. Бачимо, комісія в $1, з цим ми нічого не зробимо, газ ми не зможемо знизити та нажимаємо підтвердити. Все, бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Далі ми заходимо в наш гаманець Keplr. Спочатку наші токени TIA не будуть відображатися, поки вони в наш гаманець Keplr надходять. Що ми робимо? Ми заходимо сюди, нажимаємо сюди. Далі ми ставимо тут галочку і нажимаємо сюди. Тим самим ми додамо абсолютно всі токени, які є на Keplr, щоб вони нам відображалися. Тобто, бачу багато гайдів, де люди говорять, тут зараз появиться там Celestia або появиться будь-який інший токен, він не появляється, а все тому, що ви не додали всі токени. Все, бачимо, що моя транзакція пройшла, очікуємо на надходження Celestia і будемо її свапати на цьому гаманці Keplr. Все, бачимо, що моя Celestia прийшла, але як ми можемо замітити, Celestia прийшла іменно в мережі Neutron, а не в своїй основній мережі. Ми зараз будемо переводити в основну мережу. Нажимаємо на Celestia, нажимаємо на Send, нажимаємо IBC Send, вибираємо Celestia. Далі тут ми нажимаємо максимум і залишаємо якусь частинку. Я буду всього лише переводити півтора монети. Решту я залишаю іменно в мережі Celestia. Я рекомендую вам переводити трошки більше, але все рівно на комісію я рекомендую залишати. Нажимаємо Next, нажимаємо далі Approved та очікуємо, поки наша транзакція пройде. Все, бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Переходимо назад до мого поста. Можливо, я не сказав, але всі посилання будуть в моєму телеграм-каналі. А посилання на цей пост, як завжди, буде під цим відеороликом. Ми зробили свап в Keplr, далі ми переходимо назад на Hyperlane, де будемо свапати Celestia в Манту. Переходимо назад сюди. Тут ми вибираємо Celestia, відповідно тут в нас гаманець має бути Keplr. Якщо він не відображається, все нормально, просто перекидаємо місцями.
Тут є Celestia, вибираємо Celestia. Якщо токен не підтягується, нічого страшного, тут вибираємо мережу Manta і бачимо, що наші токени підтягуються, і зразу ми бачимо свій баланс. Будемо перекидувати також всі токени, нажимаємо Self, зразу наш гаманець підтягується. Як я вже сказав, ми не заходимо ні в MetaMask, ні в Keplr і не вставляємо рандомний свій гаманець. Нажимаємо Continue, нажимаємо Send to Manta і в нашому гаманці Keplr підтверджуємо нашу транзакцію. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Переходимо назад до поста. Далі нам потрібно свапнути Celestia в Neutron. Далі що ми робимо? Можливо, ще наші токени Celestia в Manta не прийшли, але нічого страшного. Ми міняємо місцями. Тут ми вибираємо Manta, це залишаємо. Тут ми вибираємо мережу Neutron. Очікуємо, поки наші токени підтягнуться в балансі, та будемо нажимати максимум та виводити токен в наш гаманець Keplr. Все бачимо, що мій баланс підтягнувся, мій баланс оновився, нажимаємо максимум, нажимаємо Self і нажимаємо Continue. Далі нажимаємо Send to Neutron. В нашому гаманці MetaMask ми міняємо мережу на Manta, нажимаємо Twitch Network та підтверджуємо нашу транзакцію. Все, як ми можемо замітити, моя транзакція успішно пройшла, поки мої токени будуть в Keplr не відображатися, але пройде деякий час, і відповідно вони вже з MetaMask надійдуть в гаманець Keplr. Очікуємо та будемо їх свапати назад в Celestia. Все бачимо, що моя Celestia прийшла, але вона в мережі Neutron. Тими самими шляхами ми нажимаємо Send, нажимаємо IBC Send, нажимаємо Celestia, вводимо максимум і нажимаємо Next. Далі Approve та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Поки наша транзакція проходить, вертаємося назад до поста, зразу з першого пункту ми вже зробили все. Далі ми переходимо на другий пункт. Вертаємося на цей DEX Camelot та будемо купляти монету Eclipse. Заходимо на цей Camelot, тут ми в пошуку пишемо монета Eclipse, нажимаємо на неї і будемо її купляти приблизно на 5-6 доларів. Нажимаємо Swap, нажимаємо Swap. Якщо у вас вибиває ось така помилка, нічого страшного, вам потрібно змінити мережу. Як ми можемо замітити, ми на мережі Manta, тому нам потрібно змінити мережу на Arbitrum. Після того, як ми змінили мережу на Arbitrum, даємо на хрестик, нажимаємо Swap і наша транзакція успішно пройде. В нашому гаманці MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію та очікуємо, поки наші токени обміняються на Eclipse. Все, як ми можемо замітити, ми токени поміняли на Eclipse, вертаємося назад до поста і нам потрібно свапнути Celestia в Neutron. Тобто ми переходимо назад до нашого гаманця Keplr. Як ми можемо замітити, ця транзакція у мене вже пройшла. Далі нам потрібно Celestia свапнути на Eclipse на сплату комісію. Нажимаємо Swap.
Знизу ми шукаємо токен Neutron. Вибираємо цей токен та будемо свапати в Neutron. Свапати я буду приблизно 1,5 долара, нажимаю Next. Як ми можемо замітити, моя транзакція успішно пройшла, мої токени Celestia обмінялися на Neutron. Переходимо назад до мого поста, бачимо третій пункт, свапаємо Eclipse в Neutron та назад. Переходимо назад на цей міст Hyperlane. Тут ми вибираємо мережу Arbitrum, вибираємо, залишаємо точніше Neutron, вибираємо Eclipse монету, нажимаємо максимум. Далі тут нажимаємо Self, підтягується наш гаманець Keplr і нажимаємо Continue. Далі нажимаємо Send to Neutron. І в нашому гаманці MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію. Нажимаємо Підтвердити. Все, бачимо, що моя транзакція успішно пройшла, мої токени списалися, нажимаю сюди і будемо тепер назад просто ці токени Eclipse свапати назад в мережу Arbitrum. Тим самим ми можемо набивати ще й мінімальний об'єм. Як ми можемо замітити, моя транзакція пройшла і мої токени з Arbitrum вже перейшли в Neutron. Ми нажимаємо максимум. Як ми можемо замітити, все рівно ми не можемо свапнути назад в мережу Arbitrum, вибиває помилка. Через що вибиває ця помилка, невідомо. Сам не знаю, але токени вже є в мережі Neutron, токени є в Eclipse, як ми бачимо, токени підгружуються, можливо, цей міст підтуплює, тому мої токени, можливо, і не бачать або не бачать, що у мене є баланс. Якщо наша транзакція не проходить, нічого страшного, просто ми її зробимо трошки пізніше, коли ця транзакція буде проходити. Можливо, просто немає ліквідності і тим самим токени Eclipse ми не можемо свапнути з мережі Neutron в мережу Arbitrum, але вона точно запрацює. Тим самим, що ми робимо пізніше? Нажимаємо максимум, нажимаємо сюди і відповідно перекидуємо наш Eclipse в мережу Arbitrum. Далі заходимо на наш пост і далі нам потрібно просто продати Eclipse назад в мережу Arbitrum. Переходимо назад в Camelot, міняємо стрілочками, тут буде Eclipse, нажимаємо максимум та нажимаємо Swap. Свапаємо Eclipse в Arbitrum. Звертаємо увагу, що ми були іменно в мережі Arbitrum. Далі переходимо до нашого поста. Є дія 3, переводимо монети INJ з Injective Keplr до InEVM. Нажимаємо тут, відкриваємо офіційний міст Injective. Далі ми підключаємо спочатку наш гаманець Keplr, нажимаємо Approve. Далі вводимо суму. Я не рекомендую всю суму переводити, декілька сотих монет я залишаю на сплату комісію, можливо, вона буде потрібна. Нажимаємо сюди, підтягується наш гаманець MetaMask. Якщо не підтягується, нажимаємо сюди і підключаємо наш MetaMask. Далі нажимаємо Continue і в нашому гаманці Keplr ми підтверджуємо цю транзакцію. Нажимаємо сюди.
Підгружає наш гаманець Keplr і нажимаємо Approve. Очікуємо, поки наша транзакція пройде. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла, але токени на inEVM можуть швидко не відображатися. Нажимаємо сюди і очікуємо, поки мої токени надійдуть мені на гаманець inEVM, тобто на MetaMask. Все бачимо, що мої токени вже відображаються. Далі нажимаємо максимум, вже тут нічого не залишаємо, нажимаємо Self і нажимаємо Continue. Далі нажимаємо Send to Injective та в нашому гаманці MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Якщо у нас попросить змінити мережу, міняємо мережу та підтверджуємо нашу транзакцію. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Вертаємося назад до поста і свапаємо в Keplr Injective на монету Taya. Що ми робимо? Відкриваємо наш гаманець Keplr, опускаємося донизу, дивимося, щоб наша монета Injective прийшла, бачимо, що баланс вже відображається. Нажимаємо на Swap, тут є де Eclipse, міняємо на Injective, тут знизу ми вибираємо токен Celestia. Нажимаємо всю суму і нажимаємо Next. Далі нажимаємо на Approve і очікуємо, поки наша транзакція пройде. Тобто наші токени з Injective прийдуть в монету Celestia. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Вертаємося назад до нашого поста, і тут є дія 4. Бріджимо тут ефір з Arbitrum до Optimism і назад. З самого початку підключаємо наш гаманець, далі звертаємо увагу, що ми були іменно на мості Hyperlane, нажимаємо токен Bridge, тут є inEVM, нажимаємо сюди, вибираємо Arbitrum, міняємо нашу мережу в гаманці MetaMask, нажимаємо змінити мережу і будемо депозитити в Optimism токени, та з Optimism також будемо виводити гроші з Arbitrum в мережу Optimism. Я рекомендую закидувати мінімум 5, 10, а то й навіть 20 доларів. Тим самим ми зробимо транзакцію і ми зразу проженемо хоч якийсь мінімальний об'єм. Вводимо суму, нажимаємо сюди і нажимаємо Bridge. В нашому гаманці MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Все, як ми можемо замітити, моя транзакція успішно пройшла. Нажимаємо стрілочками, тобто міняємо, тепер ми будемо з оптимізму закидувати назад в Arbitrum. Міняємо нашу мережу на Оптимізм, нажимаємо Twitch Network. Суму я не вписую, вона в мене залишилася, коли я депозитив з Arbitrum в Оптимізм. Тепер я просто ту суму буду назад депозитити з Оптимізму в Arbitrum. Нажимаємо сюди, нажимаємо Bridge та в нашому MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію та очікуємо, коли наша транзакція пройде. Все, моя транзакція успішно пройшла, як ми можемо замітити, я спочатку свапнув з Arbitrum в Оптимізм і пізніше я з Оптимізму назад перевів свої гроші в Arbitrum. Вертаємося до поста, як ми можемо замітити, більше активних дій немає. Тим самим, де в нас залишилися гроші. Наші гроші залишилися іменно в Арбітріумі, можна сказати так, навіть більша половина, і менша половина в нас залишилися на гаманці Keplr.
Опускаємося донизу, бачимо, що в мене в токені Celestia залишилося 21 долар і в токені Neutron залишилося 6 доларів та 37 центів. Якщо ми Eclipse тоді були свапнули в мережу Arbitrum і цей Eclipse продали, то ми можемо зайти на свап. Зверху ми вибираємо Neutron, знизу ми вибираємо Celestia, нажимаємо максимум і просто наш Neutron свапаємо назад в Celestia. Нажимаємо Next, нажимаємо Approve та очікуємо, поки наша транзакція пройде. Все, бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Тепер в мене в монеті Celestia є 28 доларів. Тим самим головна сума у нас іменно в Celestia і більша сума на MetaMask іменно в мережі Ефір, але в мережі Arbitrum. На цьому все, але час від часу не забуваємо прогрівати свої гаманці. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!